Вітаю вас на каналі amber gamer. Ми починаємо новий челендж 30 днів будівництва. Так, я вирішила не завершувати 30 днів кас, поки що взяла паузу до деякого часу, поки я зможу врешті-решт поставити назад свої моди, щоб продовжити цей челендж. І зараз я вам покажу, що ж я встигла збудувати. Ще, напевно, я будувала цю побудову, скажімо так, коли нам вимикали світло, коли було досить тяжкий час для нас з вами. І тоді я така собі думаю, дуже актуальна побудова буде саме бункера. Я сподіваюся, я назвала це відео бункер, <laughs> і це не було для вас зараз спойлером. А отже, перший відеоролик у цьому челенджі це буде безпосередньо бункер. Я хотіла поставити першим роликом ляльковий будиночок, тобто я зробила спершу 30 днів кас Барбі, і для неї я побудувала ляльковий будиночок, але він вийде трішки пізніше, бо зараз я його ще думаю перебудувати, хоча я в цьому не впевнена, бо повиходило дуже багато класних допів. Навіть зараз, коли я ось дивлюсь на <laughs> те, як я будую, з того часу вийшло, напевно, 3, 4, 5 допів, і можна було б додати деякі елементи. Але я подумала, що він, в принципі, загалом так дуже добре виглядає. Отже, з чого ж я вирішила почати, так це з відладки. Я дуже люблю режим відладки, коли вмикаєш ще чіт-кодом 1000 об'єктів з лайфстайлу, скажімо так. Це два чіт-коди, там показати відладку і ввімкнути Show Hidden Life Object. Щось там таке, можете погуглити, або я тут ставлю два коди, якщо не забуду. Дуже-дуже класно і зручно. Отже, я їх ввімкнула і почала шукати щось, що мені знадобилося б для бункера, а також для облаштування екстер'єру зовнішньої ділянки, тобто те, як буде виглядати зверху. Відповідно, сам бункер в мене буде побудований як підвали, а все, що зверху, це скрита частина від очей усіляких цікавеньких людей. Отже, спочатку я просто відібрала допи, і при навіть надшвидкому режимі це в мене зайняло 9 хвилин, тобто у режимі монтажу я просто сиділа, переглядала, я тупо 9 хвилин вибирала допи. Хоча насправді це було в 4 рази більше часу в мене зайняло. Хоча я дуже люблю це робити, я люблю переглядати різні допи, ой, тобто різні <laughs> life-об'єкти.
Люблю дивитися, що в нас там є, які приколюхи гра нам додала і скрила. Мені досі дивно, що у Sims є автомобілі у відладці, які ми, на жаль, не можемо використовувати, але вони виглядають значно краще, ніж дитячі модельки автомобілів або сувенірів, які можна просто збільшити. Тож я люблю брати автомобілі та інші такі речі безпосередньо з відладки. Отже, що ж стосується цього будиночка, яка в нього історія, я вам зараз розкажу. Він був побудований у Стрейнджервілі, і, як ви знаєте, у Стрейнджервілі в нас є така проблемка, малесенька, материнська рослина, <laughs> яка в нас заражає, інфікує, перепрошую, інших людей, які з 4 ранку, з 2 ночі, якщо я не помиляюсь, до 4 ранку ходять в нас містом і інфікують інших людей, а також виглядає це кріпово. Я коли вперше побачила, я таки думаю, блін, це, напевно, найжорстоке, що я бачила у Sims 4. У двійці, звісно, ні, там є речі більш кріпові, ніж материнська рослина, але у четвірці це реально щось таке, ось, що виглядає моторошно. Тож, материнська рослина стала проблемою для жителів Стренджервілю, і вчені, які працювали у нас у лабораторії, почали робити свої прогнози стосовно того, що ніхто не зможе побороти материнську рослину, і якщо ніхто не зможе побороти материнську рослину, до чого ж це в нас приведе? А приведе це до того, що рано чи пізно всі жителі містечка Стренджервіль, а також сусідніх містечок, таких як Сан-Мішуно і всі інші. Я сподіваюся, ви знаєте, що карта Сім нації, вона якби циклічна і вона є представленою у різних, як я бачила, сайтах, тобто можна подивитися. Я сподіваюся, я не забуду і теж її сюди поставлю. Отже, один з вчених, який працював над проєктом материнської рослини, ну, стосовно того, щоб якраз таки позбавитись материнської рослини, зробив цей прогноз і зрозумів, що єдиний вихід нормальний, адекватний для нього – це побудувати бункер для своєї родини, у якому він зможе проживати цей період страшної загрози. І сподіватися, що влада зможе щось з цим робити. Він почав будівництво з різними, як так би мовити, будівниками, господи, я забула це слово. Будівники працювали вночі, це все скривалося, в нього були, дякувати Богу, кошти, щоб це все профінансувати. І він наймав робочих, які не жили у цьому місті, тобто здалеку, які б не ставили різних запитань, що це таке. Він просто казав, що це нова лабораторія, яка буде у підземеллі, і коли вони вже добудували каркас, А він зрозумів, що йому потрібен помічник, який міг би спланувати, що ж врешті-решт поставити, як це все правильно буде розробити, і він згадав про шаленого доктора. Так, ми з вами робили кас у 30 днів кас на такого персонажа. І він згадав, що цей доктор, він такий трішки дивакуватий, але він його гарний друг і може йому з цим допомогти. І один раз, коли він чекав на цього доктора, він зайшов, можна сказати, не у тому місці, не у той час, він побачив, що доктор дивно себе поводить і залишається у кімнаті, де в нього стоять різні приладдя, різні інструменти, занадто довго допізна, і побачив, що у сумці цього доктора стирчить якийсь прилад, який був з лабораторії, і, очевидно, він збирався його забрати. Наш з вами будівник цього бункера це помітив і зрозумів, що лікар краде речі з лабораторії для якихось цілей. Він вирішив на цьому й зіграти, тобто домовитися з ним, що він надасть йому прихисток і не буде повідомляти нікому про те, що робить доктор, і за це він попросив його допомоги, щоб облаштувати правильно бункер, щоб поставити там лікарський кабінет і так далі. Доктор спершу був зляканий тим, що його спалили, хоча потім зрозумів, що ця ідея для нього теж підходить. Він сказав, що подумає, а врешті-решт потім повернувся і відвідав бункер. Вони домовились на тому, що його друг-будівник, точніше той власник бункера, він виділить йому поверх, четвертий поверх знизу, точніше зверху вниз, <laughs> останній поверх цього бункера, на те, щоб він мог ховати свої різні приладдя. Хоча він не знав, для яких цілей, і насправді наш доктор думав, як же побороти цю материнську рослину, і хотів прибігнути до сил інопланетних цивілізацій. Він будував портали, щоб можна було з ними зв'язатися, адже сам доктор вважав, що це якраз таки материнська рослина була доставлена на землю, на сім землю, <laughs> саме інопланетянами. Отже, доктор почав працювати таємно у його бункері і тим часом допомагав йому з плануванням. Ось. Таким чином, про цей бункер знала одна людина і безпосередньо власник цього бункера. Але згодом, коли ситуація вже почала виходити з-під контролю, він зв'язався, він, це я маю на увазі того, хто побудував бункер, він зв'язався зі своїм давнім родичем, який перебував у іншому місці. Родич цей був йому дуже дорогий і близький, це був один з фактично єдиних людей, яких міг якось забезпечити, убезпечити наш працівник, він просто домовився, що той має приїхати до бункера і допомагати якби виживати цій людині. Але коли він зв'язався все ж таки зі своїм родичем, той вже був у групі людей, які боролися з материнською рослиною і їхніми наслідками. Тобто ситуація вийшла з-під контролю набагато раніше. І коли вже пропали всі способи зв'язку, коли люди почали вести себе неадекватно, коли почався справжній апокаліпсис, до бункера вже прямувала не одна людина, а його група з 6 людей. І серед них була виживальниця, яку ми також з вами робили у КАС. Виживальниця дізналася про те, куди вони насправді йдуть. Вона мала гарні стосунки з цим другом будівника, власника, і він якраз розповів їй, що насправді вони прямують у бункер, але він не знає, що там на нього буде очікувати, <laughs> який кошмар. І фактично вони йдуть у епіцентр, тобто вони йдуть в середину міста, де бушує наша материнська рослина. Але коли виживальниця отримала координати цього бункера, вона просто дізналася їх шляхом слідкування за другом, і вона зрозуміла, що все ж таки справа кепська. Потім до цього бункера, на жаль, дісталася лише тільки одна вона. На жаль, всі інші учасники групи, вони не притримувалися правильного режиму безпеки, вони, коли ступили на територію Стрейнджервіля, вони не знали, що ситуація тут просто вбивча, на відміну від виживальниці, яка постійно носила респіратор, вона відмовлялася його знімати навіть вночі, і ніхто інший якось так не дуже за цим слідкував. Вони, звісно, їх надівали, але відносилися до цього повз рукава. Потім на них напала група інфікованих, і тільки виживальниця змогла якимось чином вибігти звідти живою та неушкодженою. Отже, вона попрямувала до бункера, і коли вона прийшла, вона помітила, що на горі, назовні, просто стоїть 4 трейлери. Вона відчайдушно, вона просто відчула, що це якась маячня, не може бути такого, що ось тут просто 4 трейлери, і вони весь цей час просто йшли у епіцентр цього зарадження і ні до чого не дійшли б. Але коли вона там була, вона сховалась в одному з трейлерів, дуже їй було зле, і лікар, який був вже у цьому бункері, він спостерігав за нею через камери, які були у трейлерах. Він побачив, що вона зайшла прямо у той трейлер, де знаходиться спуск до підвалу. Я трішки пізніше вам підкажу, яким чином це було зроблено. Вона там сиділа, і він зрозумів, що вона прийшла одна і що більше ніяких людей не буде. А друг-виживальник не повертався з лабораторії, і ніхто ніяк не міг, він не міг з ним зв'язатися, щоб дізнатися, що ж з ним коїться. Отже, виживальниця просиділа в цьому трейлері декілька діб, вона просто не знала, куди далі йти, і їй здавалось, що вона просто тут помре, тому її душа, вона така була спотворена, понівечена, і вона просто сиділа і чекала смерті, і доктор, він не зміг просто сидіти і дивитися на те, як помирає людина, він її пустив. Так, він розумів, що фактично ніхто більше не прийде, скоріш за все, і з його другом точно щось трапилось. Отже, лікар пустив цю виживальницю до бункера і розповів їй все, як є, звідки все це взялося. Він дізнався, що група, з якою вона прямувала, загинула. Тож тепер вони залишились тут вдвох, і що з їх другом вони досі не знають, вони чекають якісь новини, а тим часом доктор продовжує у своїй лабораторії на четвертому нижньому поверсі будувати, шукати зв'язку з інопланетними цивілізаціями, щоб хоч якось з ними домовитись, що робити. Адже загибель планети, де живуть сіми, це явно дурний вихід, в тому числі для материнської рослини. Отже, зараз вони продовжують очікувати на допомогу, і як же в них складеться життя, це вже інша історія. Коли я будувала, мені було цікавенько відіграти за них таку собі, може, романтичну, може, не дуже історію, але потім я зупинилася і вирішила, що це поки що залишиться просто як проект у думках. Ось така історія в мене вийшла. <laughs> Я сподіваюся, вона вам сподобалась, бо це просто моя улюблена категорія розповідей, коли всі страждають. А що стосується того, як же у цей бункер потрапити, так дійсно тут стоїть 4 трейлери, але в одному з них є можливість спуститися у цей бункер. Звісно, сіми не зможуть потрапляти ніяким чином на перший підвальний поверх, Бо там просто не буде такої можливості. Під час екскурсії я вам покажу, як саме облаштований вхід, але я думаю, що їх можна спокійно телепортувати у перший поверх і просто не випускати, тому що фактично я не думаю, що їм потрібно буде десь виходити, щось там збирати, бо бункер облаштований дуже добре. Отже, зовнішня частина виглядає дуже класно, мені так подобається, як ці скали на задньому фоні з небом і ці трейлери, я не знаю, мені прямо таки візуально просто неймовірно подобається цей ефект. Тут стоять 4 трейлери, а автівка трішечки є такий як лагер, я не знаю, як називається, прошу вибачення. Типу, як це заброшка, але тут видно, що були люди, вони щось тут кинули, вирощували якусь капусту, є колодязь, звісно, пити з нього не варіант, вирощували якісь рослинки, квіти, це все з режиму відладки. А також, звісно, стоїть тут багато речей, які вже <laughs> нікому не потрібні, мотлох і старі автомобілі, які вже встигли тут розкластися. Тут ми спускаємось якраз таки на перший поверх, точніше на перший нижній підвальний поверх. Це просто складське приміщення, тут деякі запаси, якісь речі з лабораторії, які вони встигли вкрасти, є бензин, є їжа, вирощування теж деяких рослинок. Ну і загалом таке собі. Тут в нас вже є розділення на три кабінети. Напевно, почнемо ми ось з цієї двері. Це, скажімо так, приміщення, де можна буде працювати вченим. Тобто, може, наш будівник сподівався, що до нього приєднаються якісь люди, з якими вони зможуть облаштовувати та думати про те, що ж врешті-решт робити з проблемою. Це в нас кухня за такою дуже пошарпаними дверима. Теж багато складів, є пічка, яка, на жаль, з димоходом нікуди не виходить, але ми забудемо про це. І вихід на нижню частину поверха. Але давайте ще я вам покажу оцю кімнатку. Це пральня, а також паралельно тут склад. Тобто тут можна перевдягтись, тут є якісь ящики, в яких можна щось скласти. І паралельно тут ми заходимо у душову кімнату. Мені дуже подобається, як це виглядає, прям як у якомусь спортзалі. Подобаються ці перегородочки. Я думаю, люди були б задоволені. Проходимо трішки далі. Тут у нас туалет з кабінками. Я обожнюю ці кабіночки, але, на жаль, можу їх не часто встановлювати, оскільки місця, бува, не хватає, не вистачає.
Так, повертаємося сюди. Нам потрібно у ту кімнату, в якій є спуск вниз. Тут стоїть банкомат. <laughs> Мені сподобався просто він, тому не запитуйте, звідки це взялось. Тут є зона, щоб вирощувати якісь рослини. Там лучок росте в нас, є соняхи, і там позаду інвентар, який можна буде використовувати для садівництва. Проходимо сюди, і тут вже сидить наша виживальниця, яка страждає, переживає все, що з нею трапилось, думає про завтра. Тут в нас приміщення, щоб спати, щоб відпочивати, і воно розраховане, як ви можете побачити, на велику кількість людей. Навіть для дитини є маленьке ліжечко. Проходимо сюди, це ванна з тим, щоб прати речі. Трішки тут в нас теж знаходиться ванна, ну, якби, щоб можна було далеко не ходити. І туалет такий теж собі скромний, невеличкий. Для дівчат, для хлопців я б поставила інші дверцята, але мені ці дуже подобаються. Виходимо сюди назад, і тут в нас є закриті двері якраз таки на нижній ярус, на найнижчий ярус. Це територія, на яку може заходити тільки доктор. Тут у нас знаходиться лікувальна сторона, тобто, щоб лікувати пацієнтів, які заражені, можливо, або просто під підозрою, і тут над ними проводяться експерименти та загалом щось з ними роблять. Я вже не пам'ятаю, що тут за цими, напевно, родильна зона, я так думаю. Так, тут пологова в нас, і можна буде тут народжувати дітей, якщо вже так станеться, що хтось завагітніє. Проходимо сюди, це ізолятор, я сподіваюся. Ні, це, напевно, не ізолятор, а кабінет лікаря, так. Тут він проводить різні аналізи, відпочиває і може взагалі-то писати про те, що відбувається в цьому жахливому світі подій. Проходимо трішки сюди, і це вже в нас кімната, де бережуться різні експериментальні рідини з лабораторії, є склад з архівами, тут камери знаходяться, саме тут він побачив виживальницю вперше, саме тут він побачив її. О, так. І проходимо сюди, боже, скільки тут кімнат? А, не проходимо. Там, напевно, я вже показувала, що там знаходиться, і ми з вами виходимо вже назад на другу частинку.
Ось така в мене вийшла історія. <laughs> Я сподіваюся, вам зайшло, <clears throat> тому що сил тут вкладено багато, думок тут було багато, і отже, я дуже сильно старалася. Ось така мапа тут нас споглядає. На цьому в мене все. Бережіть себе. Слава Україні!